Номер тисяча триста двадцять один. Порівняйте з нулем вираз мінус три помножити на, поділити на мінус тридцять два і помножити на шістдесят п'ять. Ми маємо ділення двох від'ємних чисел і знаємо, що при діленні двох від'ємних чисел одержуємо додатнє число. Додатнє множимо на шістдесят п'ять, буде додатнє. Тобто цей вираз буде більше від нуля. Друге завдання. сорок два поділити на мінус чотири цілих чотири десятих, помножити на мінус дві цілих дев'ять десятих, поділити на мінус сім цілих вісім десятих. Коли ми вивчали множення, ми говорили, що якщо у нас е, зустрічається добуток е, кількох від'ємних чисел, то результат буде додатнім тоді, коли кількість від'ємних чисел є парною. І результат буде від'ємним, якщо кількість від'ємних чисел є непарною. Те ж саме зберігається і для множення, і для ділення, тому що ділення – це множення на обернене число. Тобто, що для множення, що для ділення, правило є одне й те ж. Якщо кількість від'ємних чисел непарна, результат буде від'ємним. Якщо кількість від'ємних чисел парна у добутку і частці, то результат буде додатнім. І так, ми бачимо, що у нас тут кількість від'ємних чисел один, два, три. три. три від'ємних числа, значить результат буде від'ємний, тому що кількість непарна. Мінус на мінус при множенні дасть нам плюс, при діленні плюс на мінус дасть нам мінус. Тобто ось і таким способом теж маємо менше нуля. Другий вираз. Третій вираз мінус тридцять шість поділити на мінус шість. Ми знаємо, що <clears throat> частка від ділення двох від'ємних чисел є числом додатнім, тобто більше за нуль. І четверте завдання. шістдесят чотири поділити на мінус нуль цілих вісім десятих, помножити на мінус дев'ять та поділити на мінус три цілих три десятих. Знову ми бачимо, що кількість від'ємних чисел у нас три, тобто непарна. Отже, результат буде від'ємним числом.